До вирішального саміту Євросоюзу менше доби. Проте відповіді на головне питання, чи дадуть учасники зелене світло переговорам з Україною про вступ, так і немає. Як і немає єдності серед лідерів із цього питання. Більшість держав Є С підтримують початок перемов із Києвом. Твердять, безпека Європи залежить від безпеки України, а майбутнє Євросоюзу неможливе без українців.
Наші дві держави сповнені рішучості підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно у військовому, економічному, гуманітарному та дипломатичному плані. Адже на карту поставлені наша колективна безпека та повага до міжнародного порядку, заснованого на праві і наших спільних цінностях. Для України, Молдови, Грузії і всіх Західних Балкан дискусії на саміті Є С матимуть вирішальне значення. Вони будуть так само вирішальними і для держав-членів, тому ми паралельно працюємо над реформуванням нашого союзу.
Думку змінив навіть проросійський уряд Словаччини. Тамтешній прем'єр Роберт Фіцо заявив, не блокуватиме початок переговорів з Україною, хоч і вважає, що вона до них не готова. Зовсім іншої думки Австрія та Угорщина. Вони відкрито відмовляються робити крок назустріч Києву. Австрійський канцлер дорікнув Єврокомісії за те, що буцімто надає Україні переваги, на відміну від Боснії, яка також веде перемови про вступ. А прем'єр Угорщини Віктор Орбан взявся за старе. Твердить, Україна порушує права етнічних угорців на Закарпатті. Це попри те, що самі лідери угорської громади в Україні закликали Орбана та Є С підтримати переговори з Києвом. Проте прем'єр Угорщини назвав таку думку абсурдною і смішною.
Зараз позиція уряду полягає в тому, що швидкий вступ України до Європейського Союзу матиме непередбачувані наслідки. Прискорений вступ України не відповідає інтересам ні Угорщини, ні Європейського Союзу.
Україна виконала всі вимоги Єврокомісії та західних партнерів. Зокрема, пішла на компроміс з Угорщиною та ухвалила поправки до закону про нацменшини, врахувавши рекомендації Ради Європи. Тому жодна країна Є С не має ніяких підстав відмовляти Києву у переговорах, заявляє президент Володимир Зеленський. У спротиві Угорщини вбачає тиск Москви.
В цьому році у Росії не було жодної перемоги. Вони нічого не змогли зробити. Вони не змогли окупувати жодного села. Я вже не говорю про міста. Але вони почали працювати з країнами і тиснути на них. Тому якщо не буде там позитиву, це буде говорити про те, що Путін наклав вето на це рішення.
Угорський прем'єр досі не назвав жодної причини, чому блокує членство України в Є С, заявив Володимир Зеленський. Це питання він особисто поставив Орбану під час інавгурації аргентинського президента у неділю. Тоді лідери мали коротку розмову перед камерами, однак її подробиці залишалися таємницею.
He has no any reasons to block.
Я сказав, що в нього немає причини блокувати членство України в Є С, і попросив його назвати мені хоча б одну причину. Не три, не п'ять, не десять, а лише одну. І я чекаю відповіді.
I'm waiting for answer.
Слова українського президента підтверджує голова Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн каже, із семи умов Києву залишилося виконати лише одну – ухвалити закон про лобіювання, який би обмежував вплив олігархів. Тож тепер черга Євросоюзу показати свою відданість європейському майбутньому України.
Ми всі знаємо, що поразка Путіна не перетвориться автоматично на перемогу України. Оскільки війна затягується, ми повинні довести, що означає підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Україна бореться не лише проти загарбника, але й за Європу, і приєднання до нашої сім'ї буде остаточною перемогою України. І в цьому ми повинні відіграти вирішальну роль.
Переконувати Угорщину Європейська комісія планує грішми. Брюссель відмовився розморожувати для Будапешту десять мільярдів євро, які заблокували через проблеми з верховенством права. У відповідь в угорському уряді заявили, готові піти на компроміс у питанні фінансової допомоги Києву, але не в питанні членства. Йдеться про п'ятдесят мільярдів євро, які Є С хоче виділити Україні на дві тисячі двадцять четвертий – двадцять сьомий роки. Це рішення також блокує Угорщина.
Ми повинні надавати Україні постійну і стійку політичну, фінансову та військову підтримку і, зокрема, домовитися про п'ятдесят мільярдів євро для її довгострокової стабільності. Ми також маємо погодитися на відкриття переговорів про вступ з Україною, тим самим давши їй необхідний сигнал і наблизивши її до нашої європейської родини. Попереду нас чекає важлива Європейська Рада. Зараз час для прийняття рішень. Я закликаю вас усіх прийти з духом компромісу, почуттям колективної відповідальності, з інтересами та цінностями Союзу на першому плані.
Саміт лідерів Євросоюзу стартує чотирнадцятого грудня і триватиме два дні. Коли саме вирішуватимуть питання про початок переговорів з Києвом, невідомо. Однак міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, боротьба за це рішення триватиме до останньої хвилини. Христина Катарина, П'ятий канал.
Сучасні безпілотники, грілки, а ще навчальна зброя військово-тренувальних центрів та однієї з бойових бригад отримали партію нової техніки від лідера Європейської солідарності Петра Порошенка та волонтерів справи громад. Допомогу благодійники привезли воїнам до Дня сухопутних військ України. Докладніше Олександр Карамушка.
Ось такі, на перший погляд, іграшкові літаки є смертельною зброєю проти супротивника. Вони виявляють його позиції та направляють артилерію на знищення ворога. Такі пташки мають ще й величну назву Посейдон. Саме так звали давньогрецького бога моря. Літаки немов пливуть у повітрі та при цьому можуть набрати швидкість у майже сто кілометрів за годину і здійнятися вгору аж на чотири кілометри.
Основні функції – це розвідка і коригування артилерії, ураження, не, не враження, а виявлення ворожої техніки. Ворожої техніки, особового складу.
Знайомтесь, це військовий із позивним Паскаль. Хлопець у зе ес у лише п'ять місяців. Рвався до війська від початку повномасштабної війни. Перший раз хлопцю відмовили і нарешті цього літа мобілізували.
Багато друзів теж пішли в військо і ну, як, якось я себе ну, дискомфортно дуже почував на громадському житті, при тому, що в мене всі друзі, близькі були пов'язані з війною і якось впливали до перемоги України. І ну, я теж із-за цього як, ну, не зміг вже терпіти, пішов, підписав контракт і зараз проходжу службу.
Зараз Паскаль, як і його побратими, у навчальному центрі вчиться бути пілотом Бе Пе Ел А.
Опанувати цю техніку достатньо таки, ну, я б сказав би, людині, яка зовсім не знайома з цим ремеслом, вона, ну, буде складно, але навчання тут дуже гарне, інструктори дуже гарно преподносять інформацію, дають дуже багато практичних занять і загалом за, за курс ти можеш опанувати цей літак і потім вдало працювати з ним і виконувати бойові завдання.
Сучасні безпілотники військовим до Дня сухопутних військ привезли лідер Європейської солідарності Петро Порошенко та громадська організація «Справа громад».
Якщо ви порахуєте, на яку суму ми сьогодні привезли е, обладнання, воно перевищить вісімсот тисяч євро. Ті